ElonMusk знову шокував світ технологій, офіційно представивши виробничу лінію телефонів Tesla Pi на заводі Giga Texas за початковою ціною всього $789, що набагато дешевше, ніж хтось очікував. Так, ви не почули. Смартфон повністю виготовлений у США, оснащений найпотужнішим у світі чіпом штучного інтелекту X23, пропонує безкоштовне підключення Starlink та коштує менше $800. Як сказав Ілон, це не просто лінія з виробництва телефонів. Це символ амбіцій Tesla зробити штучний інтелект доступним для кожного. За словами Маска, кожен телефон Pi, виготовлений з титанових матеріалів шість-го класу, має цільний корпус та вдосконалену систему охолодження, подібну до технології, що використовується в електромобілях Tesla. Що ще важливіше, чіп X23 не тільки перевершує Apple A19 Pro за потужністю, але й забезпечує обробку даних за допомогою штучного інтелекту на пристрої, що усуває потребу в хмарних обчисленнях. За ціною вдвічі меншою, ніж у iPhone 17, але набагато кращою як за апаратним, так і за програмним забезпеченням, телефон Tesla Pi розглядається як прямий удар Маска проти Apple. То що ж насправді відбувається всередині Giga Texas, що привертає увагу всього технологічного світу? І чи може це бути початком справжньої ери смартфонів зі штучним інтелектом? Давайте зануримося в секрети виробничої лінії телефонів Tesla Pi вартістю $789. Звісно, багато хто може сказати «я повірю, коли побачу», адже телефон Tesla Pi ще офіційно не випущений. Очікується, що він з'явиться у грудні цього року, а у продаж надійде на початку наступного року. Але скептики продовжують запитувати, чому ElonMusk вирішив дозволити Tesla увійти в таку безжальну галузь, як смартфони, в якій десятиліттями домінували такі гіганти, як Apple, Samsung, Xiaomi та Google. Ми не знаємо напевно, але Маск колись сказав, що смартфони – це надзвичайно прибутковий ринок і що телефон із потужним штучним інтелектом може буквально контролювати світ. Випадково чи ні, але Tesla, за словами Маска, є компанією, яка є світовим лідером у сфері штучного інтелекту в реальному світі. Це, мабуть, головна причина, чому Tesla вирішила вийти на ринок смартфонів. Телефон Tesla має стати найнеймовірнішим смартфоном у світі, оснащеним штучним інтелектом. ElonMusk не створював телефон Pi як черговий пристрій для зв'язку, розваг чи продуктивності. Оскільки всі технології Tesla від електромобілів роботів Optimus та Starlink до повноцінної системи автономного керування продовжують об'єднуватися, телефон Tesla Pi готовий стати мобільним мозком, який керує всією екосистемою. Тільки уявіть, одним дотиком до телефону Tesla Pi ви можете завести машину, викликати робота, щоб він приніс вам каву, або підключитися до інтернету Starlink посеред пустелі, не покладаючись на стільниковий зв'язок. Іншими словами, цей телефон розроблений для об'єднання галузей, які колись здавалися абсолютно окремими – автомобілебудування, енергетики, штучного інтелекту та телекомунікацій. Більше того, Tesla явно має стратегічну перевагу, якщо випустить смартфон прямо зараз.
Це тому, що ринок смартфонів технологічно застоюється тоді, як користувачі прагнуть справжніх інновацій. Можливо, ви цього не знаєте, але продажі iPhone 17 впали частково через його легко подряпаний дизайн та відсутність серйозних оновлень штучного інтелекту. Samsung, з іншого боку, намагався конкурувати зі складними телефонами, але на початку цього року він також боровся зі зниженням частки ринку та прибутків у кількох секторах, включаючи телевізори, смартфони та навіть мікросхеми пам'яті DRAM. Ми не впевнені, чи матиме телефон Tesla Pi комерційний успіх, чи викличе величезний ажіотаж, коли його запустять на початку наступного року, але кілька витіків характеристик та рендерів дизайну свідчать про те, що він зовсім незвичайний. Фактично, в деяких областях телефон Tesla Pi може навіть перевершити своїх конкурентів. Отже, що ж було розкрито про телефон Tesla Pi? Першим важливим відкриттям щодо телефону Tesla Pi є те, що він буде оснащений надзвичайно потужним чіпом штучного інтелекту, який Ілон Маск називає найкращим чіпом штучного інтелекту у світі. За даними джерел, телефон Pi працюватиме на процесорі X23 чіпі, розробленому та виготовленому ексклюзивно Tesla. Поки Apple хвалиться своїм A19 Pro, Samsung просувається з Exynos, а Qualcomm представляє Snapdragon Gen 4. Маск обрав зовсім інший шлях, створивши перший чіп штучного інтелекту, розроблений на платформі електромобілів Tesla. Хоча Tesla ще не опублікувала детальних специфікацій чіпа, кажуть, що він базується на повноцінному процесорі самокерування, який використовується в автономних автомобілях Tesla. Це означає, що замість простої обробки зображень програм чи ігор X23 може виконувати трильйони операцій штучного інтелекту, за секунду обробляючи мову, зображення та дані про навколишнє середовище безпосередньо на пристрої, не покладаючись на хмару. В результаті, як повідомляється, він забезпечує в 4 рази швидшу роботу штучного інтелекту та на 30% кращу енергоефективність порівняно зі звичайними чіпами для смартфонів. Архітектура чіпа, яка називається Neural Core Fusion, інтегрує кілька нейронних шарів, що імітують роботу людського мозку. Простими словами, це дозволяє телефону Tesla Pi вивчати поведінку користувача та автоматично оптимізувати все від продуктивності та часу роботи акумулятора до якості камери. З X23 телефон не просто запускає програми, він насправді розуміє свого користувача. Деякі прогнози навіть припускають, що X23 може бути сумісний з технологією Neuralink у майбутньому, що потенційно дозволить користувачам керувати пристроєм за допомогою думок. Звичайно, це залишається суто спекулятивним і офіційно не підтверджено. Друге відкриття не менш захопливе. Підтверджено, що корпус телефону Tesla Pi виготовлений з титанового сплаву 6-го класу матеріалу, який зазвичай використовується в будівництві космічних апаратів.
Цей метал відомий своїм винятковим співвідношенням міцності до ваги, високою термостійкістю та майже повною стійкістю до подряпин та корозії. Це підтвердження надійшло від Франца фон Хольцхаузена, головного конструктора Tesla, під час нещодавньої зустрічі з питань прибутку. Він пояснив, що кожен титановий лист проходить кілька етапів ретельних випробувань перед надходженням у виробництво, включаючи моделювання розтягу, стиснення, кручення та удару. Тільки металеві листи, що відповідають суворим стандартам якості Tesla, схвалені для використання на автоматизованій виробничій лінії з ЧПК. Як усім відомо, смартфони з титановими корпусами не є чимось новим. Apple вже багато років є піонером у використанні цього матеріалу. Однак, наскільки нам відомо, Apple використовує титан 5 класу. Тим часом Tesla обрала титан преміум класу 6, який забезпечує чудову міцність і твердість, що дозволяє телефону Tesla Pi краще протистояти ударам і вм'ятинам або деформації під час падіння. Натомість Apple повернулася до використання алюмінію для серії iPhone 17. Алюміній м'якший, більш схильний до подряпин і деформації з часом, хоча його легше виготовляти, він добре розсіює тепло і коштує дешевше. Однак ціна iPhone 17 залишається високою, що природно викликає деякі питання. Одне, що ми не можемо заперечувати, це те, що більшість покупців все ще віддають перевагу титановим корпусам, оскільки цей матеріал надзвичайно стійкий до корозії та окислення. Він не знебарвлюється та не тьмяніє під впливом поту чи вологи, що допомагає телефону виглядати як новий навіть після 3 років використання. Звичайно, титанова рамка робить телефон Pi важчим та менш ефективним у розсіюванні тепла, але це також надає йому більш міцного та преміального відчуття в руці. Фактично, цей так званий недолік має кілька помітних переваг. Хоча остаточний дизайн ще не розкрито і доведеться почекати до кінця цього року. Судячи з просочених зображень прототипів, очікується, що телефон Tesla Pi матиме 5 камер, кожна з яких матиме 48 мегапіксельні датчики на задній панелі. Це вважається одним із найважливіших оновлень для цієї лінійки. Замість того, щоб слідувати яскравим дизайнерським тенденціям чи візуальним трюкам, Tesla зосереджується на практичності, забезпечуючи реалістичну якість зображення, високу деталізацію та інтелектуальну обробку даних завдяки чіпу X23 AI. Досі iPhone був оснащений максимум 3 задніми камерами, але Apple постійно доводить, що якість не визначається кількістю. Завдяки винятковій оптимізації апаратного та програмного забезпечення iPhone пропонує чіткі реалістичні фотографії з точними кольорами та природною обробкою зображень, з якою мало хто з конкурентів може зрівнятися. Чи то портрети пейзажі, чи зйомка в умовах низької освітленості, iPhone продовжує виділятися своїми потужними алгоритмами обробки зображень та вражаючим динамічним діапазоном. Однак, якщо телефон Tesla Pi дійсно оснащений 5 48-мегапіксельними об'єктивами, можна посперечатися, що він зможе зрівнятися за продуктивністю з професійною цифровою камерою.
Простіше кажучи, він забезпечить чудові можливості збору світла та чітке відтворення деталей навіть в умовах слабкого освітлення. 48-мегапіксельна надширококутна камера розширює кадр, зберігаючи природні кольори, що ідеально підходить для пейзажної або інтер'єрної зйомки навіть здалеку. Макрокамера дозволить робити високодеталізовані крупні плани, тоді як камера з датчиком глибини підтримуватиме розділення фону та точне вимірювання відстані, що призведе до більш природних портретних фотографій. Вся система камер керується процесором X23 AI, який може розпізнавати сцени та регулювати світло і колір у режимі реального часу. Як результат, зображення з телефону Tesla Pi не тільки чіткі, але й природно збалансовані з точки зору яскравості, контрастності та деталізації, не будучи надмірно штучними, як багато інших смартфонів. Тож не буде перебільшенням сказати, що саме володіння телефоном Pi забезпечить вам кінематографічну якість кадрів або яскраві туристичні відеоблоги для творців контенту. Відколи на початку цього року з'явилися чутки про запуск телефону Tesla Pi, багатьох цікавить час роботи його батареї, враховуючи великий досвід та ресурси Tesla в технології акумуляторів. Основна причина, чому користувачі цікавляться цим акумулятором, полягає в тому, що Apple ще не випустила айфони з винятковим часом автономної роботи. Згідно з повідомленнями, хоча й не підтвердженими Ілоном Маском, ємність акумулятора телефону Pi сягає 6250 мАh, що значно перевищує показники більшості сучасних флагманів. Хоча це ще не підтверджено, у цьому також важко сумніватися, враховуючи потужні можливості Tesla в технології акумуляторів. Акумулятори Tesla відрізняються не лише їхньою великою ємністю, але й тим, як Ілон Маск та команда Tesla Energy оптимізували всю систему, щоб забезпечити чудову продуктивність, довговічність та можливості заряджання порівняно з галузевими стандартами. Згідно з інформацією, що витікла з заводу Giga Texas, акумулятор телефону Tesla Pi розроблений на основі передової літій-нікелевої технології, безпосередньо успадковуючи досвід виробництва акумуляторів від їхніх лінійок електромобілів. Цей тип акумулятора має щільність енергії приблизно на 22% вищу, ніж у звичайних літій-іонних акумуляторів, що збільшує час використання без значного збільшення ваги пристрою. Під час внутрішніх тестів телефон Pi міг забезпечити понад 3 дні реального використання або 20 годин безперервного відтворення відео. Примітно, що Tesla інтегрувала інтелектуальну систему управління енергоспоживанням під назвою PowerShare AI, яка може контролювати та регулювати споживання енергії окремими компонентами від процесора та камери до дисплея. В результаті телефон постійно підтримує стабільну продуктивність, споживаючи значно менше енергії, ніж конкуренти в тому ж сегменті. Деякі припущення свідчать про те, що телефон Tesla Pi підтримує швидку дротову зарядку потужністю 65 Вт, що дозволяє повністю зарядити його приблизно за 30 хвилин.
Ми прогнозуємо, що термін служби акумулятора телефону Tesla Pi становить щонайменше 1500 циклів зарядки, що еквівалентно приблизно 5 рокам стабільного використання, коли ємність падає нижче 80%. Користувачі можуть замінити акумулятор або відправити його назад до Tesla для переробки в рамках замкнутого циклу, що відповідає філософії сталого розвитку, яку завжди наголошує Ілон Маск. Не дивно, що телефон Pi матиме 6,9-дюймовий OLED-дисплей, еквівалентний iPhone 17 Pro Max, з роздільною здатністю 3200 х 1440 пікселів, частотою оновлення 120 Гц та вражаючою піковою яскравістю до 3000 ніт. Завдяки цим характеристикам екран не тільки блискуче яскравий, але й зберігає стабільну контрастність і колір навіть під прямими сонячними променями. На вулиці контент залишається чітким, без відблисків чи затемнених країв, на відміну від багатьох інших висококласних телефонів. Tesla використовує власну ретельно налаштовану OLED-панель. Ви можете очікувати реалістичної якості зображення та кольорів, які не є надто яскравими чи тонованими, що забезпечує природне відчуття під час перегляду фільмів або редагування фотографій. Екран підтримує HDR10+, відображаючи збалансовані світлі та темні області, що надає зображенням більшої глибини та чіткіших деталей. Похвальна особливість – це здатність автоматично регулювати яскравість та колірну температуру. Завдяки датчику освітлення нового покоління, пристрій надзвичайно швидко реагує, коли користувачі переміщуються між приміщенням та вулицею, забезпечуючи комфорт дисплея для очей та значно економлячи час роботи акумулятора. Tesla, ймовірно, також не забула про захист. Новий шар скла Gorilla Armor ефективно протистоїть подряпинам, зменшує відблиски та мінімізує відбитки пальців. Але мільйони людей обурені тим, що Ілон Маск підтвердив, що перші 5 тисяч людей, які придбають телефон Tesla Pi в офіційних магазинах, отримують безкоштовну довічну підписку на Starlink. О боже мій, це не просто типова рекламна акція, це стратегічний крок, який чітко показує, як Ілон Маск поєднує свої дві колосальні технологічні імперії Tesla та SpaceX. Можливо, ви не знайомі зі Starlink. Це високошвидкісна супутникова інтернет-мережа, якою керує SpaceX і яка наразі охоплює понад 70 країн. Маючи тисячі супутників на низькій навколоземній орбіті, Starlink забезпечує середню швидкість доступу від 150 до 250 мегабіт на секунду та затримку всього від 20 до 30 мілісекунд, чого достатньо для потокового відео, 4К онлайн-ігор або віддаленої роботи будь-де. А тепер з телефоном Tesla Pi Ілон Маск впроваджує цю технологію безпосередньо в кишені користувачів. Згідно з опублікованою інформацією, телефон Tesla Pi матиме мікроантени, безпосередньо інтегровані в корпус пристрою, що дозволить здійснювати пряме підключення до супутників Starlink без необхідності використання посередницького пристрою. Звісно, для оптимізації енергоспоживання з'єднання Starlink автоматично активуватиметься лише тоді, коли телефон не зможе знайти стільниковий зв'язок або Wi-Fi, забезпечуючи економію заряду батареї та безперебійне з'єднання.
Ілон Маск називає це безмежним інтернетом, де кожен може отримати доступ до мережі, незалежно від того, чи знаходиться він посеред пустелі, в горах чи посеред океану. Його мета не просто створити інший смартфон, а побудувати глобальну платформу зв'язку, де Tesla Starlink та штучний інтелект працюватимуть синхронно. Для перших користувачів довічна безкоштовна підписка на Starlink не лише заощаджує щомісячні витрати, але й робить телефон Tesla Pi єдиним пристроєм, який наразі здатний працювати повністю незалежно від традиційної телекомунікаційної інфраструктури. Технічні експерти вважають це надзвичайно розумним кроком. У той час, як інші виробники телефонів досі покладаються на мобільних операторів, Tesla створює власну екосистему зв'язку, подібно до того, як Apple створила iCloud або Google розробила Android. Але найбільша відмінність полягає в тому, що Tesla не потребує наземних станцій. Натомість вона використовує власну глобальну супутникову мережу. Якщо чіп X23 є серцем телефону Tesla Pi, то XOS Next Gen – це його мозок, абсолютно нова операційна система, розроблена самою Tesla, яку Ілон Маск описує як поєднання швидкості інтелекту та абсолютної конфіденційності. Не заснований на Android чи iOS, XOS, переписаний з незалежної платформи, оптимізований для штучного інтелекту та безпеки на апаратному рівні, забезпечуючи найплавніший, найбезперебійніший та найбезпечніший досвід роботи користувачів зі смартфонами. Згідно з витоком інформації, XOS Next Gen побудовано на архітектурі ядра, орієнтованій на штучний інтелект, що означає, що кожне завдання від відкриття програм фотографування, введення даних до обробки голосу вивчається та автоматично оптимізується штучним інтелектом на основі звичок користувача. Завдяки потужності чіпа X23 швидкість відгуку системи збільшується до 40 секунд порівняно зі стандартним Android, водночас значно економлячи час роботи акумулятора. Інтерфейс XOS виконаний у знайомому мінімалістичному, чистому, але надзвичайно інтелектуальному стилі Tesla, з гнучким налаштуванням на основі фактичної поведінки користувача, а не ручних налаштувань. Що стосується безпеки, XOS Next Gen вважається справжньою цифровою фортецею. Система використовує багаторівневу технологію квантового шифрування, яка була безпосередньо перенесена з платформи автономного керування Tesla. Усі персональні дані, такі як повідомлення, місце знаходження та голос, шифруються безпосередньо в чіпі без проходження через проміжні сервери, а це означає, що навіть Tesla не може отримати доступ до даних користувача. Але це ще не все. XOS Next Gen глибоко інтегрований у всю екосистему Tesla. Користувачі можуть розблокувати свій автомобіль, перевірити заряд сонячної батареї або навіть керувати роботами Optimus безпосередньо з головного екрана. Все це шифрується та обробляється безпосередньо чіпом X23, без потреби в посередницькому підключенні до інтернету.
Це перетворює телефон Tesla Pi на розумний центр керування всім технологічним світом Ілона Маска. Ще однією важливою відмінністю є Tesla App Space – окремий суворо курований магазин додатків. Замість гонки цифр Tesla зосереджується на абсолютній якості та безпеці. Кожен додаток перед випуском має пройти тестування на наявність штучного інтелекту, що гарантує відсутність шкідливого програмного забезпечення, прихованої реклами чи несанкціонованого збору даних. Зрештою, вся вище зазначена інформація та звіти ще не були офіційно підтверджені Ілоном Маском. Наразі Tesla не розголошує остаточні характеристики. Багато джерел припускають, що продукт може бути запущений наприкінці цього або на початку наступного року, що збігається з циклом анонсу нових продуктів Tesla на Giga Texas. Навіть ціна в $789 вважається лише чутками для стандартної версії, не враховуючи потенційно більш преміальні оновлення. Однак, якщо подивитися на те, як Tesla оптимізує свої виробничі процеси та свою здатність бути самодостатньою в компонентах, ця цінова категорія цілком реальна. Tesla наразі володіє замкнутим ланцюгом поставок від виробництва акумуляторів та процесорних чіпів до складання за допомогою роботів Optimus, що значно знижує витрати на робочу силу та логістику. Завдяки цій перевазі Ілон Маск цілком міг би створити преміальний смартфон за половину ціни конкурентів, зробивши телефон Tesla Pi вступним продуктом нової ери штучний інтелект, супутникове підключення та висока продуктивність доступні кожному. Чи вірите ви, що чутки про ціну в $789 дійсно можливі для такого телефону? І нарешті, якби ви могли запропонувати одну функцію для телефону Tesla Pi, яку б ви обрали? Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей глибокий огляд телефону Tesla Pi, обов'язково натисніть кнопку «Подобається», підпишіться та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наш наступний огляд, коли Ілон Маск нарешті офіційно оголосить про це. Ми будемо стежити за кожним оновленням безпосередньо з Giga Texas. А поки що залишайтеся допитливими, натхненними та, як завжди, до зустрічі в наступному випуску.